Увага! Важлива інформація. Переговори між Сполученими Штатами Америки і Україною завершились. Як пише C N N, переговори були жорсткі, але конструктивні. І вдалося досягнути консенсусу в найбільш чутливих точках. Все це вселяє надію. Надію в те, що можлива зупинка бойових дій. І я ще раз вчу вас правильно називати все те, що відбувається. двадцять вісім пунктів, двадцять два пункта, шістнадцять пунктів. Неважливо скільки, і неважливо, що там станом на сьогодні. Це питання зупинки бойових дій. Не більше і не менше. Не капітуляція, не зрадництво, ні здача України, ні а за що загинули люди і так далі. Люди загинули тому, не за що. Не, не може так, не можна так формулювати, за що. Люди загинули тому, тому, що ми маємо зупинити це. Люди загинули через те, що інколи в них не було вибору. Інколи вони просто виїжджали з Ірпіня і потрапили під кулеметну чергу з Б Т Р. Інколи люди підривали собою мости, тому що хотіли стримати ворожу армату. Деякі йшли добровільно і гинули, тому що не мали чим воювати і не вірили в те, що росіяни можуть отак воювати безжально проти українців. Деякі загинули тому, що не мали де переховуватись або розраховували на долю і як Бог дасть. Деякі були мобілізовані, деякі пішли самі. І смерті продовжуються щодня. Щодня. І питання зупинки бойових дій на певних умовах важливе для кожного, хто живе нині в Україні. І той, хто говорить, що життя людей не важливі, бо там десь в майбутньому щось там буде або чогось не буде, просто маніпулює вашими емоціями і тисне на те, з чим важко сперечатись. В ім'я майбутнього, в ім'я батьківщини і так далі, і так далі, і так далі. Але вибачте, ті люди, які живуть сьогодні, визначають обличчя України. Це і є Україна, ті люди, які живуть сьогодні. І тривалість війни збільшує кількість тих людей, які вже не будуть пов'язувати своє життя з Україною. Мільйони виїхали. Із цих мільйонів мільйони вже не повернуться. Я інколи спілкуюсь з цими людьми. І я бачу, ми вже не будемо повертатися. Моя вже дитина тут, мої батьки тут.
Ми вже влаштувались, ми вже купили житло, ми вже знайшли роботу, ми вже адаптувались, ми вже вивчили мову. Все. Це мільйони, які відкинуті назавжди від України. Вони не народять дітей в Україні і для України. Їхні діти не будуть мати українських паспортів. Їхні діти не прийдуть в українські школи, в університети, не стануть працівниками, не будуть займатися бізнесом. Це потрібно усвідомлювати. Біля мільйону людей загинуло. Це теж потрібно визнати. Можливо, не повний мільйон, але п'ятсот-сімсот тисяч, напевно, ніхто не буде заперечувати, якщо взяти і цивільних, і військових. А скільки військових? Подивіться, скільки молодих, молодих людей на цвинтарях. Дівчата, хлопці віком двадцять два, двадцять п'ять, тридцять два, сорок вісім, п'ятдесят чотири. Все це молоді люди, молоді чоловіки, наповнені життям, молоді жінки, які могли народжувати, які могли засновувати бізнеси, які могли будувати громадянське суспільство, які могли впливати на процеси, які могли просто жити. І чим далі, тим оця тенденція зростає. Вона не зупиняється. І той, хто розповідає, що давайте будемо шукати в палаючій хаті якісь нові, а насправді віджилі методи, просто маніпулює. Хата горить, замість того, щоб її гасити, ми розповідаємо про те, що ми маємо подумати про якесь майбутнє. Про яке майбутнє, коли під загрозою сучасність? А тепер щодо чутливих моментів. Чутливих моментів насправді, насправді два. Момент номер один чутливий – це території. Я не знаю, про що там домовились, ми будемо слідкувати і в Телеграмі обов'язково поставимо, тут в описі буде, а, ми, в описі є Телеграм, ми там будемо ставити ті новини, які вдасться знайти. Так ось, я не знаю, про що домовились. Звісно, надати наказ вийти з територій, які ми сьогодні контролюємо, і залишити їх ворогу, не варіант. Це зрозуміло. Це зрозуміло. І той, хто це підпише, насправді ризикує кримінальним провадженням на майбутнє. Оце вже точно. В майбутньому це може бути. І інколи деякі конкретні люди якраз і бояться оцього майбутнього. Не отого, де там про нас, а про свого персональне майбутнє.
І це важливе питання. Важливе, яке потрібно обговорювати за зачиненими дверима. Не в публічному просторі, не в телеграмах, не на телеканалах, куди приходять люди, які, до речі, не впливають на прийняте рішення, на прийняття рішень, а за зачиненими дверима. І другий момент суттєвий. Ні, це не кількість Збройних сил України, це питання, як на мене, більше маніпулятивне, ніж реально проблемне. Це питання виборів, бо багатьом в українському політикумі не дуже хочеться проведення виборів прямо зараз. Бо проведення виборів прямо зараз призведе до суттєво іншого політичного народження суттєво іншого політичного ландшафту. Можуть прийти люди на фоні громадського певного незадоволення, на фоні скандалів, оцих міндічгейтів там і так далі, можуть прийти люди абсолютно, які не зв'язані з діючою тусовкою влади. Нові, молоді, можливо, ноунейми, можливо, такі, як я, можливо, такі, як ви. Бо їм люди можуть повірити, і їх люди можуть обрати. Не тому, що ви нас добре знаєте, а тому, що, ну, хіба можна <laughs> обирати тих, хто вас обманював? Ну, я не знаю, ким треба бути, щоб обрати знову тих же, хто дав обіцянки і не виконав, хто, кого зловили на хабарництві, на крадіжництві і так далі. Ви готові знову проголосувати за тих же людей вам в облради, в Верховні Ради і так далі. По висходящій. Готові? Ну, вибачте, тоді мені <laughs> навіть важко якось вас цивілізованим словом назвати. Ставати знову на ті ж самі граблі і очікувати інший результат. Тому питання виборів суттєве. Я особисто вважаю, що тема виборів може бути і через сто днів, і через двісті днів. Це не так суттєво. Народ України все одно приведе у владу трішки інших людей. Хтось із нинішніх збережеться, зрозуміло. Хтось зараз буде паразитувати на своїй фейковій боротьбі з Зеленським. Вчора підтримував, вчора голосував за всі ті закони, а тепер вони будуть боротися. Боротися за вас, боротися за ваші права. Вони будуть говорити, як от вони були проти і яка влада стала злочинна. Це все буде. Якщо ви на це поведетесь, ну, вибачте, сорі, допомогти <laughs> буде вам дуже тяжко. Ви приведете знову тих самих у владу. І тому виходить два, два ключових моменти. Що стосується Збройних сил України, я поясню, тому що по марафону дуже багато спекуляцій по цьому моменту. Збройні сили України не зменшаться одномоментно і можуть зменшуватись лише тоді, коли буде стабілізований мир. Провести процеси демобілізації все одно доведеться. Бо от громадяни, які кажуть, подивіться, Росія вимагає, щоб ми зменшували кількість Збройних сил України, і при цьому ці ж самі громадяни виходять в центр Києва і говорять про необхідність демобілізації бійців. Люди, так, зберіть два плюс два в голові, і що ви вимагаєте? Так ви вимагаєте демобілізації, чи ви її не вимагаєте? Вибачте, але якщо буде мир і коли буде мир, хоча б плюс-мінус стабільний, демобілізація все одно буде відбуватися. Ні одна країна не може тримати повноцінну розгорнуту армію, коли немає відкритих бойових дій. Звісно, що суттєва частина Збройних сил залишиться. Ми чули цифру шістсот тисяч, вісімсот тисяч, чотириста тисяч. Я думаю, що якщо вісімсот тисяч – це те, що вимагає Україна, а Путін вимагає шістсот тисяч, то на цифрі там шістсот п'ятдесят-сімсот тисяч можна цілком зійтися, і я особисто не бачу в цьому катастрофи. Може бути якесь компромісне рішення, тобто люди, які демобілізовані, певний час не можуть полишати Україну, наприклад, півроку. Це буде компроміс, на який я впевнений, що дуже багато погодилось би піти додому, піти до своїх сімей, повернутися до звичайного життя, пам'ятаючи, що ворог може напасти, але політики повинні працювати на мир. Політики не повинні працювати на те, щоб, а, подивіться, вони продовжують воювати, вони так, вони сяк, тому ми також. Ну, це ні до чого гарно не приведе. Тому і політики, напевне, теж повинні десь змінитися. Володимир Зеленський вже розпочав, звільнив Єрмака. Хто прийде, яка буде риторика, невідомо. Ведуться якісь консультації, але ми розуміємо, що все одно будуть тільки всі свої. Тому, тому ми з вами повинні вибрати позицію, ви повинні вибрати позицію. Ви за зупинку війни, проти зупинки війни. Ну, от одна журналістка сказала, що це маніпулятивне питання. Ви за зупинку війни чи ви за продовження війни? Я тут жодної маніпуляції не бачу. Це абсолютно очевидне, просте, глибоке питання. Все інше – мішура. Головне – це ми рухаємося в зупинку війни, чи ми продовжуємо війну. Все просто. Все інше, все, все інше – це просто нарости на головних питаннях. Що для нас сьогодні краще? Ну, це серйозне питання. Що сьогодні для України краще?
Зупинка війни чи її продовження? У вас у кожного може бути своя думка, але вона повинна бути. Напишіть її в коментарях. І нехай влада, оці соціологи, інколи псевдосоціологи, моніторять нашу думку. Моніторять. Але пишіть чемно, вічливо, без образ, без наїздів і без звинувачень кого-небудь. Просто напишіть свою думку. Що Україні сьогодні важливіше? Мир чи війна?